Вітаю! На зв'язку Анна Габер, викладач інтегративної кундаліні йоги, і на цій короткій зустрічі я поясню, як практика кундаліні йоги може вплинути на гормони. Я поясню це через фізіологію, що відбувається в нервовій і ендокринній системах, і які вправи прямо стимулюють ці механізми. Щоб прибрати одразу магічне сприйняття кундаліні йоги, бо часто, коли люди чують, що після практики кундаліні йоги змінюється життя, приходять нові можливості, здійснюються бажання, то це сприймається як містика, бо люди просто не знають механізму впливу кундаліні йоги на наші гормони і силу наших гормонів. А все досить просто і зрозуміло, і має наукове пояснення. На цій зустрічі я покажу, як кундаліні йога впливає саме на гормональну систему. Але перш ніж я почну, стоп, увага! Я в жодному разі не підтримую відмову від медикаментозного лікування. Я просто поясню, як це працює, які механізми керують нашими гормонами. Я просто розкажу про перспективи, якщо не дивитись на всю систему цілісно. І я просто відкрию вам інформацію про ваше майбутнє, якщо не включати роботу залоз, щоб вони працювали самостійно. А також спеціально підбирала спрощені слова, які зрозумілі звичайній людині. Тому якщо ви медик, вам можуть мої слова різати вухо, тому пропоную звернути увагу на саму суть цієї лекції. А тепер переходимо до основної теми, яка колись перевернула мій світ і все розставила на свої місця. Отже, як кундаліні йога впливає на гормони? Коротко, без води, науково і з опорою на анатомію і дослідження. Взагалі, у кожної йоги є свій напрямок, своя специфіка, свій вплив, своя філософія. Не всі йоги впливають на людину однаково. І щодо кундаліні йоги, то взагалі її основний принцип – це напрямок на нервову і ендокринну систему. Яку практику кундаліні йогу б ви б не обрали, на що б вона не була направлена, завжди, завжди в основі буде робота з нервовою і ендокринною системами. Бо це фундамент кундаліні йоги і особливість цього напрямку. Почнемо розглядати три основні механізми, через які кундаліні йога впливає на нас. Перше – це автономна нервова система. Другий механізм впливу – це гіпоталамо-гіпофізарно-надниркова вісь. Це реакція стресу і вироблення кортизолу. Третій – це локальна механічна стимуляція залоз.
А тепер детальніше про ці три види впливу кундаліні йоги на гормони. Автономна нервова система. Коли ми живемо в постійному і довготривалому стресі, психіка знаходиться в симпатичній нервовій системі. Тобто, дивіться, у нас є два режими – симпатичний і парасимпатичний. Симпатика – це активний стан. Бий, тікай, таке активне включення. Парасимпатика – це стан спокою, розслаблення, відновлення. Що відбувається при хронічному стресі? Постійно активний лише симпатичний режим. Мозок отримує сигнал виживання важливіше, ніж відновлення. Гормональна система переходить в режим економії. У цьому режимі знижується виробництво статевих гормонів, летить щитоподібна залоза, наднирники, і у нас цього не буде, якщо працює режим переключення з симпатики на парасимпатику і навпаки. І саме це переключення з симпатичної в парасимпатичну і навпаки знімає напругу, спазм і блок з нервової системи. А тепер увага! Чому саме кундаліні йога в цьому ідеальна? Справа в тому, що всі крії кундаліні йоги побудовані в одному і тому ж принципу. Чередування, напруження, розслаблення, напруження, розслаблення. Будь-яка практика кундаліні йоги матиме цей механізм. Вправа, де активація симпатичної системи, потім обов'язково маленька релаксація. Знову активація, знову релаксація. І саме це чергування активації симпатики на парасимпатику, саме цей механізм відновлює нервову систему, що далі впливає на регуляцію гормональної системи. Чому у нас цей механізм чергування може бути збитий? Справа в тому, що коли у нас перевтома, довготривалий хронічний стрес, то ми зависаємо на постійній основі в симпатичному режимі нервової системи. В нервовій системі відбувається замикання на симпатичному режимі. І просто так, без механічного втручання, лежачи на дивані, ми не відновлюємо роботу нервової системи і не знімаємо стрес. А якщо нервова система не розпускає спазми, то це автоматично б'є по гормональній системі.
І ось лише декілька симптомів, які про це кричать. Постійна тривога, поверхневий сон або безсоння, дратівливість, зниження лібідо, порушення менструального циклу, ПМС, болі в жіночі дні, холодні руки і ноги. Постійна втома, немає енергії, складність зі схудненням, проблеми з вагою. І це тільки декілька симптомів. І тут нам треба не на гормональну систему впливати, бо це наслідок, а працювати з нервовою системою, бо вона є причиною гормонального збою. І ось чому в даному випадку препарати будуть лише маскувати симптоми, а нервова система буде так і залишатися в спазмованому вигляді. І треба пам'ятати, що все, що відбувається в гормональній системі, це всього лише наслідок того, що відбувається в нервовій системі. Кожна емоція, кожний стан, переживання запускає гормональний коктейль. Проблема починається тоді, коли це відбувається постійно. Як нам в цьому допомагає кундаліні йога? Відновлює включення двох режимів, щоб вони запускались в доречних ситуаціях. І дуже часто без втручання механічної стимуляції чергування двох режимів це неможливо. Вплив на гіпофіз і допомога виходу із стресової реакції, тобто йога направляє сигнал, що можна перестати виділяти гормони стресу і заспокоїтись. Тобто йога впливає на гормони через нервову систему. Коли тіло виходить із режиму стресу, мозок дозволяє ендокринним залозам знову нормально працювати. Це не стимуляція гормонів, це відновлення умов для їхнього природнього балансу. І саме головне, що результатів не треба чекати роками. Ви вже на першому тижні або одразу після класу будете помічати таке яскраве зниження тривожності. В посиланні під цим відео я залишила наукові дослідження зниження кортизолу одразу після практики кундаліні йоги. Переходимо до другого механізму впливу кундаліні йоги на гормональну систему. Це гіпоталамо-гіпофізарна надниркова вісь. Якщо людина в стресі, в тілі вмикається ланцюжок, тривога і виділення гормонів стресу, паніки, тривожності. А як це відбувається детальніше? Мозок помічає Стрес, гіпоталамус направляє сигнал гіпофізу, що є небезпека, і гіпофіз – це диспетчер, який розсилає команди далі по іншим залозам. Гіпофіз дає команду наднирникам, і ті виділяють кортизол, гормон стресу, а також ще виділяються адреналін, норадреналін і кортизол, норадреналін потрібні, щоб ми були мобілізовані, уважні, сконцентровані. Але проблема виникає тоді, коли цей механізм працює постійно, хронічний стрес, робота, новини, проблеми з дітьми, фінансові, це все круговорот. Поки кортизол і адреналін у нас активні, у нас пригнічується вироблення статевих гормонів, погіршується робота щитоподібної залози, порушується сон, мелатонін, знижується гормон росту, з'являється виснаження, проблеми зі сном, гормональні збої. Як тут працює йога? Йога діє не напряму на гормони, а на сигнал небезпека, який отримує мозок, тобто робота з гіпоталамусом. Через повільне дихання, ритмічні рухи, зниження м'язової напруги, зосереджена увага в точці між брів, спеціальні крії на гіпоталамус. Тобто, коли кортизол, адреналін і норадреналін розносять гормональну систему, нам важливо не закидувати гормони зовні, щоб відрегулювати ці гормони. Нам треба піти в гіпоталамус і гіпофіз і показати, що можна заспокоїтись, можна вимкнути режим стресу. І зверніть увагу, всі ці практики кундаліні йоги посилають залозам командного центру повідомлення «Я в безпеці». У відповідь гіпоталамус зменшує тривожний сигнал, гіпофіз менше тисне на наднирники. Наднирники виділяють менше кортизолу, норадреналіну, адреналіну. Статеві гормони сну, спокою, впевненості повертаються в свою норму. Стан стає рівним і в ньому вже можна більш ясно шукати шляхи виходу із проблемних ситуацій. Зміну стану ви вже відчуваєте одразу після практики. Вам не треба чекати роками на результат. Це не магія, це робота з причинами збою, а не з маскуванням наслідків. Увага! Наукові дослідження я прикріпила в описанні під цим відео. Йдемо далі. Третій механізм – це стимуляція залоз.
Так, залози, як і інші органи, з роками виснажуються, втомлюються, починають працювати в півноги, плюс вище вказані механізми давлять на кожну залозу, і важливо підтримати кожну залозу, дати їй ресурс, включити її. І йога це робить не насильно, а м'яко нагадує, що таке працювати в здоровому режимі. Включає пам'ять тіла. Часто тілу треба трохи допомогти, і далі тіло саме відновить всю свою роботу. Хочу привести паралель з іншими системами. Дивіться, коли у нас болить спина, ми йдемо до масажиста, робимо вправи для спини. А ще й часто не тільки спина перестає боліти, а ми в цілому почуваємо себе краще. І це для нас не дивно. Хто сказав, що з ендокринними залозами теж не потрібен рух, масаж, підтримка через рух? І саме головне, що після практики виходиш як після глибокого перезавантаження. Якщо назначається гормональна терапія, то значить залоза вже не працює як треба. А значить, що вводячи гормони ззовні, залози ще більше атрофуються і забувають, як це виробляти гормони самостійно. Жодна, навіть ідеально підібрана доза не може замінити живу ендокринну систему, бо гормони – це не окремі молекули, а цілий ланцюг взаємопов'язаних процесів постійно, який змінюється залежно від стресу, сну, емоцій, навантаження і так далі. Кундаліні йога не лікує і не заміняє лікаря. Вона робить принципово інше. Вона знімає напругу залоз, відновлює роботу залоз, стимулює їх і включає систему саморегуляції гормонів в тілі. Бо з часом наші залози просто забувають, як працювати. Отже, що нам пропонує кундаліні йога як для третього механізму впливу на гормональну систему? Робота з наднирниками. Є крії для наднирників, є безліч медитацій, пранаям з антикортизольним ефектом і включення наднирників для самостійної регуляції гормонів. Кілька досліджень показують зниження слинового кортизолу після практики кундаліні йоги. І на моєму курсі «Жіночі гормони» я даю крії для наднирників, після яких ви не тільки налагодите гормональний фон, але й станете стресостійкими, з внутрішньою опорою і впевненістю в собі. Далі, кундаліні йога впливає на активацію щитоподібної залози. Крії дає механічна стимуляція шиї, поліпшення місцевого кровообігу, зниження стресу, покращення вегетативного тонусу, покращують симптоми і лабораторні показники.
Але йога не заміняє терапію. В описанні я залишила наукові дослідження змін щитоподібної залози після практики кундаліні йоги. А на своєму курсі «Жіночі гормони» я поділюся трьома кріями кундаліні йоги на щитовидну залозу. Але всі вони різні по своєму впливу. І вже після першого тижня практик цих крій покращується ваша дисципліна, буде стан зібраності і відчуття успіху у всьому. Аналізи теж вас порадують. Далі. Вплив на статеві залози. Кундаліні йога дає активацію яєчників, і дослідження показали підвищення естрогену і прогестерону. Про це ви теж можете почитати в посиланнях під відео. А на своєму курсі «Жіночі гормони» я даю медитацію для яєчників, яка робиться раз на місяць, після якої йдуть болі в жіночі дні, жінки стають ще красивішими, привабливими, а хто не міг завагітніти, народжують. Далі, стимуляція гіпофізу і гіпоталамусу. Як і раніше, я демонструвала, що в кундаліні йозі є цілий ряд практик саме для активації залоз командного центру. Бо ви вже з сьогоднішнього уроку знаєте, що залози командного центру керують всім, це генерали і директори всіх залоз. І якщо у генерала паніка, тривога і незібраність, то в армії теж хаос і бардак, навіть якщо це могутні воїни. Тому в цьому і унікальність кундаліні йоги, бо в ній є древні техніки і інструменти, які дістають до гіпофізу, гіпоталамусу і стимулюють їх. І поки я ніде не зустрічала такої технології. Ви можете подумати, що я не врахувала інші залози ендокринної системи, але не зважаючи, що цей курс спрямований саме на роботу з жіночими гормонами, я внесла в програму також і крії, які працюють з усією ендокринною системою цілісно. Тому не хвилюйтесь, що ми когось забули. І на своєму курсі ми починаємо саме з генералів і їх гармонії. Весь третій модуль присвячений турботі про гіпофіз, гіпоталамус і шишковидну. І після першого ж тижня практики ви ще й бонусом помітите, що у вас зникли негативні думки, з'явилась ясність, покращилась концентрація, увага, пам'ять, змінилось відношення до того, що раніше вас дратувало. І що важливо, щоб мати гарний результат без відкатів. Це цілісна система, де всі відділи працюють Однаково, щоб і генерал, і армія були в спокою і активні. Саме тому це дуже неграмотно бити в одну точку. Наприклад, якщо у вас є проблема з щитовидкою, то це дуже неграмотний підхід лікувати лише щитовидку. Нам спочатку треба піднятися в командний центр, бо сигнали йдуть звідти. Далі, збій гормонів щитовидки запускає ланцюг збою в усіх інших залозах. Бо тепер іншим залозам треба або компенсувати, або бути в дефіциті. І саме тому, крім щитовидки, нам треба дати турботу всім іншим залозам і відрегулювати цю систему. І я сама мала неприємний досвід, де по рекомендації лікаря роками займалась лише щитовидкою, а проблема була в гіпофізі. І доки я не підключила роботу з гіпофізом через йогу, я тільки шкодила всій ендокринній системі. Саме тому я на своєму курсі «Жіночі гормони» зібрала практики, щоб приділити увагу кожному елементу окремо і всім елементам одночасно. Це унікальний курс цілісної турботи про себе як про систему. І вам може здатись, що цей курс лише для тих, у кого є порушення гормонального фону. Але це міф. Цей курс потрібний кожній жінці. І кожна візьме з нього своє. Якщо у вас гарні аналізи, то ці практики підсилять вашу красу, привабливість, магнетизм, молодість і внутрішню гармонію. Якщо ваше тіло вже кричить про допомогу через ендометріоз, кісти, випадіння волосся, ПМС, біль в жіночі дні, то цей курс поверне тілу здоров'я, бо там така дуже буде цілісна проблема. І не забувайте, що ми живемо в неідеальному світі, де щодня сотні факторів руйнують нашу гормональну систему. І не чекайте, коли тіло почне вам про це кричати. Підтримайте його вже сьогодні. Основна перевага кундаліні йоги від пігулок – це що є ряд гормонів, які виділяються лише під час руху і фізичного навантаження. Наприклад, це серотонін, дофамін, тестостерон та інші. І не включаючи тіло, і сподіваючись лише на пігулки, ви просто ламаєте всю систему свого тіла. Пігулки ніколи не дадуть те, що дає техніка дихання, вправи стимуляції залоз чи включення м'язів.
Головний плюс саме кундаліні йоги, що вона вчить тіло як самому бути в гармонії і виробляти гормони самостійно. Саме тому я зібрала в один курс самі глибокі і ефективні практики кундаліні йоги, які не маскують симптоми, а регулюють цілісну систему зсередини. Для того, щоб це було якісно і надовго. Зустрінемось на килимках для практики.